Роутер Wi-Fi шість Predator Connect W шість X, і це ігровий роутер а, серії Predator з підтримкою гібридного Q O S, а, з підтримкою Intel Killer технології, з антивірусом, з ю ес бі-шечкою третьою, де можна підняти звичайну самбу, тобто це звичайний файл, файл, звичайне файлосховище, і в нас два з половиною, два з половиною гігабітний ось цей WAN-порт. Це простий роутер, але для певних задач, саме для пріоритизації гібридної, через гібридний Q O S ігрового трафіку, і це конкретно ігровий роутер. Коротше, на каналі Технозон Україна оглядаємо, поїхали. І відразу його відкладаю. Зараз побачите на розпаковці. Як ви зрозуміли, я дуже полюбляю серію Predator. В мене є Predator Helios вісімнадцять, в мене є Acer е, Nitro, ну, ві шістнадцять, ну це Nitro п'ять шістнадцять можна так рахувати. І я е, собі купив саме цей роутер, бо е, трохи граю <laughs> іноді. І коли я пріоритизую трафік, знаєте, в мене це виходить, знаєте, як там такий інтерфейсик, який я вам зараз покажу. Я просто своєю мишею перетягаю той девайс, який мені у даний час потрібно пріоритизувати саме у ігровому, скажімо так, для ігрових якихось моїх потреб. Це просто робиться. Наприклад, я можу ті ві-бокс просто пам зашвирнути для стримінгу. Я можу там е, щось зашвирнути там для якихось звичайних потреб чи для нас серверу. І це теж прикольно. Тепер давайте подивимось, що нам пише сам виробник. Але, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник, і у опису під цим відео в нас розташовано багато посилань на перевірених продавців і, звісно, на сайт виробника. Тепер давайте так. Predator Connect W шість X. Wi-Fi шість, і тут ми бачимо гібридний Q O S, Wi-Fi Gaming і Trend Micro. Саме у співпраці з Trend Micro тут забезпечено антивірусний захист. А виграєте битву, битву за з'єднання до шести тисяч мегабіт на секунду. Це тотальна сумарна швидкість усіх, скажімо так, стандартів, діапазонів, усіх пристроїв, отак, теоретично. Тепер переготуйтеся до перемоги. Тут саме вони розповідають про гібридний Q O S, про пріоритизацію ігрового трафіку і про підтримку Intel Killer технології. Далі у нас посилення рівня сигналу, і там дійсно є нормальне таке покриття, ми теж це протестували. І тут вже пішло сумісність з хмарними іграми під захистом, під пильним захистом. До речі, окрім Trend Micro, там є ще батьківський контроль, досить нормальний. І тут вже ми можемо подивитись а, на його характеристики саме технічні. Тут у нас подвійний діапазон, два гігагерца процесор.
Він чотириядерний з одним гігабайтом оперативної пам'яті. А це означає, що можна досить багато різноманітних пристроїв посадити. І ще тут є цікавий аспект. Є окрема мережа для пристроїв умного будинку, смарт-будинку, скажімо так. Є в нас окрема мережа гостьова, і далі в нас тут вже пішло там підтримка п'ять гігагерц, два чотири, ю ес бі три нуль Type A, два з половиною гігабітний порт. Усі інші порти в нас гігабітні, але про це ми вже будемо з вами говорити, коли будемо його тестувати. Переходимо на розпаковочку, на тести і на висновки. Опа! Predator W шість X, Wi-Fi шість router, A X шість тисяч Dual Band, Wi-Fi шість. Коробочка красива. Так, і саме цікаве, так, підтримка Intel Killer, Trend Micro, вони в асоціації з ним, двогігагерцовий чотириядерний процесор і один гігабайт пам'яті на двісті п'ятдесят шість ром. дванадцять, один RAM, двісті п'ятдесят шість ром. Це означає те, що можна бути багато девайсів під'єднати. І так тут підтримується до двісті п'ятнадцять девайсів. Отак от. Wi-Fi шість вісімсот два одинадцять A X, Dual Band, два і чотири гігагерца у нас чотири на чотири M U M I M O, тисяча двадцять чотири Q A M до один і два гігабіта. Ніфіга собі. Це тотальна максимальна швидкість усіх пристроїв у мережі. п'ять гігагерц, чотири на чотири M U M I M O, тисяча двадцять чотири Q I M і до чотири і вісім гігабіта, сто шістдесят мегагерц підтримує. Дуже прикольно, з гібридним кіосом. В нас адаптер тридцятиватний, є ось такий патчкордик і, звісно, ось такий сам по собі роутер. Такий пам, щось впало. Відкриваємо роутер. Тепер ось ці пакетики, вони нам не потрібні, щоб вони нам не заважали. Красивий. Такий, знаєте, а, з такого матеріалу, знаєте, я зробив, маю, взяв у руки, маєш, так скажу. Ну, дуже, дуже прикольно, без пластик. А тепер дифузори охолодження крізь, знизу, зверху, збоку. Його можна підвісити. І, до речі, нижні дифузори про це і кажуть, що можна підвісити. І він, наприклад, там розташувавши якось антени, там у такому положенні якомусь там, не знаю, якось от, о, отак.
Гарно, гарно.
Ось так.
Ні, було гарніше.
Отак. Якось так, такий паву-, павучок. А, далі, в нас тут е, поворотні антени усі е, боки, ю ес бі три W P S R Z, чотири LAN R J сорок п'ять, це от саме лани, і один WAN е, від інтернет. Далі подивимося, що там у інтерфейсі самому є. На гумових ніжках, а ну-ка, ставимо таким чином, на гумових ніжках не рухається нічого. Слухайте, ну прикольний, прикольний. Давайте, є індикатор, давайте його під'єднувати і тестувати. Починаємо відразу з тестів. LAN на J сорок п'ять. Ну, ви бачите результат. Я відразу скажу, що тут, е, Connect, ну, LAN-порти гігабітні. Я, чекайте, зараз покажу вам Wi-Fi-чик.
А, тут ми не маємо жодного якогось сюрпризу, і ми отримуємо чистий результат на чистий гігабіт, як на завантаження, так і на вивантаження. Давайте чекаємо. Це в нас на завантаження дев'ятсот сімдесят сім плюс службовий трафік. І на вивантаження в нас, ну, зараз чекаємо середній результат. Те, що там тисяча чотири, тисяча п'ять, це воно з кешу підтягує дані і виходить більше, ніж гігабіт може бути. дев'ятсот сімдесят сім на дев'ятсот сімдесят вісім. Це просто прекрасний результат. А тепер вимикаємо LAN J сорок п'ять і під'єднуємо. О, в нас два і чотири. Ні, почнемо з п'яти гігагерців, бо ви зараз надивитесь, скажете гігабіт і все, і то замало. Зараз подивимось. WAN тут два з половиною гігабіту, і в нас є коннект на Wi-Fi два і чотири гігабіта. Канальна швидкість, яка фактично, зараз подивимось. Я вже тестував, в мене виходило тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять і дев'ять на тисячу шістсот дев'ять, але ж я ж повинен вам показати процес тестування. Давайте тестуємо. І в нас виходить, давайте, один і два гігабіта, один і три, один і чотири, а, давай, один і п'ять покажеш. І ми бачимо один і вісім на один і шість. Що можу сказати? Чесний, чесний два з половиною гігабітний порт і Wi-Fi тулить ніфіга собі. Добре, оновлюємо нашу табличку. Тепер а, я буду зараз під'єднувати два і чотири. Тепер під'єднали два і чотири гігагерца, бачимо канальну швидкість п'ятсот сімдесят три мегабіта, закриваємо, тестуємо два і чотири гігагерц. І ми бачимо на два і чотири триста на триста, ми знаємо, що робити з трактористом. Коротше кажучи, нормальні показники, більше ніж триста мегабіт на завантаження, на вивантаження двісті сімдесят у середньому показнику. Але що стосовно в нас а, такого показника, як покриття. Нам, в принципі, цей комп'ютер вже не потрібен. Так, оновили, нам, в принципі, цей комп'ютер вже не потрібен. Давайте будемо записувати на смартфон. А ось тепер ми будемо тестувати покриття. Давайте під'єднуємо, під'єднуємо, де наш тут? Ага, два і чотири гігагерца. Під'єднали. Добре. Вмикаємо наш тест. Стартуємо і отримуємо сто п'ятдесят на сто сорок, сто п'ятдесят, ну це на смартфоні. Так, смартфон може видавати нижчі результати, ніж є у, сам, у самому роут, ну, на комп'ютері, бо це інші за своїми принципами, за своїми модемами моделі. Давайте так, сто п'ятдесят на сто, давайте сто двадцять, сто тридцять, це нормальний показник. Бо два і чотири у дві тисячі двадцять п'ятому році, вибачте, це дуже такий сміттєвий канал. А, давайте два і чотири гігагерца. А, йди, лисиця, відходь, спочатку два і чотири тестуй, а потім п'ять гігагерц тестуємо на покриття. Тобто аж туди, у самий кінець студії, у нас ква-, студія сто шістдесят п'ять квадратів. Так, іди, і нам важливо, щоб воно впало не менше, ні-, не більше, ніж шістдесят відсотків.
Будь ласка,
сто п'ятдесят на сто двадцять. Ну, коротше кажучи, давай тестуй, мені важливо, щоб ти показала, які цифри будуть фактичні. Поясню, у нас студія сто шістдесят п'ять квадратів, і, в принципі, два і чотири діапазон для чого може бути використаний? Він може бути використаний для того, щоб під'єднати пристрої умного будинку, смарт-будинку, для того, щоб під'єднати якісь там, я не знаю, лампочки, ну, все, що заманеться. Але, ну, вибачте, ноутбуки, смартфони вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, які ще обладнані два і чотири. Ну що, скільки там?
дев'яносто сто.
дев'яносто на сто сім. Ну, як я і казав, шістдесят відсотків номінального падіння – це нормально для два і чотири. Тепер тестуємо п'яти гігагерцову мережу на дальність покриття. Так, воно підключено. Давайте подивимось. два і чотири в нас, два і чотири в нас канальна швидкість під'єднання. Давайте стартуємо тест. Оновлюємо і стартуємо. Біля роутеру, біля роутеру ми отримуємо на смартфоні, ну давай, один, ого, один і вісім, та ладно, один і вісім. Давай. Давай, я в тебе вірю. Слухай, ну тут п'ять гігагерц тулить. Тут чесний два з половиною гігабітний порт. Він чесний. А, тут чесні лан-порти. Звісно, гігабіт ми отримали, і Wi-Fi тут тулить. Так, це звичайний Wi-Fi шість. Канальна швидкість два і чотири гігабіта, це означає, що а, зазвичай становить шістдесят відсотків від канальної швидкості нормальна швидкість Wi-Fi шість. Тут вона набагато більша. Нормально. один і вісім на один і п'ять фактично. Давай, дуй аж туди на кінець студії, я тебе чекаю. Просто якась бомба, пушка, петарда. Але ж е, прикол тут саме не у покритті, саме не у потужності. Тут двогігагерцовий е, процесор. Давайте я вам покажу зараз, коли закінчимо тест. Саме у чому, у чому, у, саме у чому прикол е, стосовно ігрових можливостей пріоритизації, тобто так званий гібридний Q O S. Скільки?
один і два.
один і два, один і два. Ідеально. п'ять гігагерц працює набагато ліпше. Все один і два, один і два, все, все добре, все чесне. Ми навіть нічого не будемо про це казати. А давайте тепер подивимось на органи керування. Ми бачимо, що в нас центр керування Predator Connect W шість X. Добре. А тепер ми бачимо тут статус, статус гостьової мережі, статус Smart Home Wi-Fi, це для будинку розумного дому. І бачимо, що в нас тут є навіть моніторинг швидкості. Тепер пішли. Гібрид О С, гібрид Q O S. Гібрид Q O S – це основний прикол, із-за чого я цей роутер, скажімо так, полюбляю. Поясню, тут є два режими роботи. Можна поставити max про, ну, максимальну пропускну швидкість, чи можна гібридний Q O S. Це означає, що ми можемо з вами кожному з пристроїв давати рівні пріоритизації. Він, до речі, сумісний з Intel Killer, а, саме цими материнськими платами, там де є Intel Killer контролери, а, чи з самими адаптерами у ноутбуках, чи з адаптерами зовнішніми Intel Killer. А тепер давайте, є екстремальний рівень, високий, нормальний і низький. Екстремальний – це, звісно, для real-time іграшок, це пріоритизація. Що вони зробили? Поки інші роутери там видають собі за ігрові і пріоритизують, там щось намагаються, скажімо так, аналізувати, тут в нас сама звичайна пріоритизація. Наприклад, у нас лептоп, на якому ми граємо, ми його перетягуємо на екстрим. Все. Усі пакети від іграшок, від цього комп'ютера будуть йти у першу чергу. Якщо там буде черга інших пакетів через T C P, вони будуть там чергуватися, але цей е, пристрій буде видавати свої пакети певну е, кількість разів на секунду, не змінюючи інші е, параметри мережі, тобто інші будуть там йти за чергою, неважливо, як вони там будуть віддаватися. Це нас не цікаво. Є в нас високий пріоритет, це в нас для стримінгу. Наприклад, на OnePlus дванадцять ми будемо стримити. А нормальний — це browsing, зазвичай це якісь онлайн-відео. В мене тут два лептопи. Один з лептопів буде на нас на, на browsing, і в нас, ось бачите, є просто low, це чисто для завантаження, наприклад, якийсь там комп у вас стоїть, чи мережеве сховище поставили, і воно саме для мережевого сховища воно більш, більш за все підходить. А саме цей Q O S мені дуже подобається, це просто прикольно. Це просто прикольно, і при тому, що ми можемо мануально ще завдавати, скільки в нас може бути upload, download, і для кожного, для кожного з режимів пріоритет пропускної здатності ми можемо видавати. Клас. Гібридний Q O S, який просто налаштовується. Класна річ. Далі, ну, в нас є швидкий setup. Далі, W A N статус. Ну, тут у нас під'єднання, W A N settings. Тут ми можемо обрати D H C P, Static I P і чи P P P O E можемо використовувати для коннекту, і можемо задати первинний чи вторинний D N S. Підтримка демілітаризованих зон, можемо пінгувати W A N, наприклад. Далі в нас є Firewall, є NAT pass-through, port forwarding, тобто можемо пробрасувати порти, ну, це така стандартна собі фіча, і підтримка V P N-серверів OpenVPN і IPsec. Тобто ми тут можемо поставити OpenVPN сервер і під'єднуватись до нього через, ну, до внутрішнього інтернету, скажімо так. D D N S є підтримочка, і потім пішли на Wi-Fi. Wi-Fi статус з підтримкою, до речі, у нас Wi-Fi з підтримкою W P A три. Базові можливості нам дають налаштувати лише безпеку. У нас є підтримка чистого W P A три, є в нас W P A три, міксований W P A два, W P A три, Enterprise немає.
А, також в нас є розширені налаштування, де ми можемо з вами обрати канал. У два і чотири це з першого по тринадцятий. Можемо обрати різноманітні варіанти роботи, ну, міксований з A X, якщо вам потрібно там B G і B G N, ви теж можете їх окремо увімкнути. І ширину каналу двадцять чи сорок, чи автоматично. А ось з п'яти гігагерцовим тут все цікавіше. Від тридцять шостого до ста шістдесят п'ятого, і поясню відразу. Це тут є сто шістдесят мегагерц окремі і є ізоляція точки доступу. Це дуже важливий момент. Спочатку він йде з заводу D F S вимкнений, там не буде сто шістдесят мегагерц. Щоб увімкнути сто шістдесят мегагерц, ви вмикаєте D F S канали, у вас вмикається сто шістдесят мегагерц, чи може ще й D F S Weather Radar увімкнути, але сканування мережі буде при кожному запуску приблизно десять хвилин, тож я поки його не використовую. А також в нас є Wi-Fi M A C фільтр, ви можете видавати, скажімо так, інтернет тільки тим, хто у вас є у Mac, чи M A C адрес прописаний. Також у нас є підтримка W D, W P S, Smart Home Wi-Fi – це окрема мережа, вона ізольована і вона е, блокує доступ до девайсів, до девайсів у моїй локальній мережі. Тобто це конкретно для розумного будинку. Guest Wi-Fi – це в нас для, скажімо так, для гостей зроблено. І є в нас A C S, знаєте, що це? Це механізм оптимізації каналів, тобто він аналізує канали і виставляє, ну, для два і чотири він зараз поставив дванадцятий, був перший. Дуже крута річ, він аналізує, скажімо так, навколишнє середовище у мережі, мережеве середовище, і виставляє оптимальні налаштування. Також у нас є налаштування LAN, ну, тут звичайні, звичайний моніторинг і LAN налаштування. Ми можемо задавати стандартні якісь налаштування по типу прописати LAN I P, субмаску поставити, є підтримка I P v шість, є в нас Home Security Settings, це в нас у, ну, Trend Micro, це, знаєте, у поєднанні, це колаборація Trend Micro і Acer для блокування якихось загроз. Наприклад, ми можемо увімкнути. Так, вмикаємо Security Engine і потім пішло. В нас є різноманітні рівні. Тут в нас є, бачите, блокування загроз зовнішнього інтернету, є в нас блокування загроз зовнішнього і плюс блокування загроз для окремих пристроїв. І також в нас є protection для, саме захист для пристроїв умного дому. Це дуже прикольно все поділене, і є батьківський контроль, який дозволяє нам увімкнути, ну давайте зараз він завантажиться, дозволяє нам увімкнути для кожного з девайсів. Наприклад, ми обираємо девайс лептоп, назву і можемо блокувати дорослий контент, наприклад, комунікацію і messaging, тобто месенджери. пі ту пі file transfer – це, наприклад, якісь торренти, і стримінг можемо блокувати. Тому це прикольно. Аудіо, відео стримінг. Він буде просто-напросто аналізувати і просто-напросто блокувати, якщо ви захотіли там якийсь батьківський контроль увімкнути. У системних налаштуваннях а, є в нас, ну що, системна інформація, backup, restore, firmware, ну, update прошивок. А, а, тут знаєте, що є? Є ю ес бі storage, Samba, Samba диск є звичайний. Можемо, можемо його протестити. Я його під'єднав на швидкість і поїхали, копіюємо. Давайте копіюємо, дивимось на швидкість сто, ну, дев'яносто мегабайт на секунду. А щоб ви зрозуміли, це він копіюється зі швидкістю. Щоб дізнатися швидкість, треба помножити на вісім, і це в нас сімсот двадцять мегабіт при під'єднанні через, через LAN ар джей сорок п'ять. Це нормальна, класна швидкість. дев'яносто, дев'яносто мегабайт на секунду для зовнішнього середовища, тобто ви можете використовувати як, наприклад, як якийсь файловий, файлове сховище, чи, наприклад, під'єднати туди щось, завантажити якісь фотографії, чи якісь свої архіви відео і використовувати для ті ві-боксів. Там теж можна під'єднати сам диск, наприклад, і дивитись. І також є керування цим світлодіодом верхнім, але ну то таке вже. І є, звісно, юзер-мануал, який ви можете закачати. Більше тут, в принципі, нічого немає, а ми приходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, я його залишаю собі, прикольний роутер, але я його залишаю собі конкретно під ігрові свої потреби, або, знаєте як, простий, потужний, і саме він реалізує усі ті потреби ігрові, які я е, для себе отримав саме у цьому роутері. Е, рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.